П'ять тисяч гривень на зошити та ручки. Уряд України запроваджує нову одноразову виплату для батьків-першачків «Пакунок школяра». Хто зможе отримати допомогу та як подати заявку, дивіться далі.
За ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
Отримати виплату зможуть як батьки, так і законні представники дитини.
Можу сказати, що і п'ять тисяч гривень, мабуть, багато кому буде недостатньо, в залежності від школи, там, від місця розташування школи. Але я думаю, що ця ініціатива насправді дуже хороша, тому що направду це дасть можливість краще забезпечити дітей для їхнього старту освітнього процесу. Тому що від того, як дитина розпочне це навчання, багато що залежить, як вона і в подальшому буде мати цікавість до навчання.
Та у соцмережах думки не такі однозначні. Частина українців вважає програму несправедливою.
Уточніть, будь ласка, чому я збираю свою дитину третій рік за власні кошти, при цьому працюючи, сплачуючи кошти у бюджет, а допомога буде тільки батькам першокласників? Думаєте, що і другий, третій, четвертий, дванадцятий клас дитину не потрібно збирати? Вона не виростає зі спортивного взуття, костюму, ручки не списуються за дванадцять років, рюкзак не рветься. Що за цирк?
Чому фінансова допомога передбачена лише для учнів, які навчаються офлайн? А хіба діти, котрі змушені навчатися дистанційно, не потребують шкільного приладдя? Це зовсім несправедливо. Кілька років тому Наталія збирала до першого класу свою доньку Вероніку. Пригадує, витрати були немалі, тому така допомога для батьків точно не зайва.
Це чудова ініціатива для першокласника і їх батьків, тому що на старт потрібно дуже багато коштів, як для першокласника. Але не забуваємо, що у нас є від двох до одинадцятого класу, і їм теж би така допомога грошова теж потрібна. Ми минулого року теж скуплялися, то теж дуже багато коштів. І якби мені на перший клас, коли донька була в першому класі, би була така грошова допомога, це би було прекрасно.
Кошти на пакунок школяра Україна отримала з-за кордону.
Джерело фінансування цієї ініціативи – це не є кошти державного бюджету, це є кошти міжнародних донорів, програми ПРООН спільно з проектом DECIDE, які практично будуть фінансувати ці Ці кошти, які виділені будуть на так званий пакунок першокласника.
Заяву на отримання допомоги можна буде подати в застосунку «Дія».
Після того, як дитина зареєструвалася до школи, для їхніх батьків або законних опікунів застосунок «Дія» прийде повідомлення про те, що вони мають право на отримання відповідного пакунку, відповідної допомоги. В свою чергу, батьки повинні провести в застосунку «Дія» заповнення відповідної заяви.
Виплата згодом надійде на «Дія-картку». Ці гроші можна буде використати лише у безготівковій формі.
Це спеціальна картка, яку зараз створила держава. Вона, в принципі, призначена для таких виплат державних, зокрема, за раніше там, програмами, які раніше діяли, це, наприклад, ветеранський спорт, або є книга, туди також на цю дія-картку потрапляла. Зараз ще додається одна послуга, це, власне, от, пакунок малюка. Там буде обмежене фактично по купівлі товарів, тобто ці кошти можна буде витратити на закупівлю канцтоварів, одягу, там, наплічників, ну, власне, все, що буде потрібно для школяра.
Інформацію про дату запуску та деталі програми в уряді пообіцяли повідомити трохи згодом.